Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Доброго ранку, любі дітки! Діти, як ви гадаєте, що це за дівчата до нас завітали? Це пори року. Давайте назвемо їх разом. Зима, весна, літо, осінь. Малята, що приносить нам осінь? Осінь приносить нам дощі, прикрашає жовтим кольором листя, а ще приносить великі урожаї овочів та фруктів. А що приносить зима? Зима приносить нам холод, мороз, сніг, а ще багато веселих свят та розваг. Що дарує нам весна? Весна будить всю природу, дарує нам багато тепла, сонця, квітів. Діти, а що чекаємо ми від літа? Багато сонця, тепла, смачних ягід, ігор, веселощів, довгих літніх днів. Дітки, послухайте вірш «Веселе літо». Сонце, море і пісок – все для ігор, для діток. Зайчик сонячний стрибає, він з малятами пограє, можна в жмурки, в доганялки, раді Саші і Наталки. А Сергій в пісочку грав, він фортецю збудував, на мурашник схожа дуже, влітку весело нам, друже. Море хвилями хлюпоче, дітлахів воно лоскоче, всі стрибають і радіють, про веселе літо мріють. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Про літо. Що дарує нам літо? Тепло, сонечко, море. Хто любить грати з дітками? Сонячний зайчик. У що грає з дітками сонячний зайчик? В жмурки, в доганялки. А де грає Сергійко? В піску. Що він збудував? Фортецю. На що вона схожа? На мурашник. Хто лоскоче дітлахів? Море. Який настрій у дітей? Веселий, радісний. Про що вони мріють? Про веселе літо.
Дітки, розглянемо картинку «Літо». Яка пора року зображена на картинці? Літо. Що роблять діти у річці? Діти купаються та грають у м'яча. А що роблять дівчатка на березі? Збирають квіти. А одна дівчинка що робить? Ловить метеликів. Що робить хлопчик на березі річки? Ловить рибу. Яке гарне літо! Як добре відпочивають діти! Дітки, пропоную і вам помріяти і розповісти, як ви будете відпочивати влітку. Що ви будете робити? А зараз назвемо дії, які можна робити влітку. Купатися, засмагати, гуляти, гратися, співати, подорожувати, збирати та їсти смачні ягоди, з друзями зустрічатись. Діти, про яку пору року ми сьогодні говорили? Про літо. Що нам літо принесе? Багато сонця, тепла, веселощів, ігор. Дітки, дякую за увагу. До зустрічі!